Вітаю, я Леонід Цехановський. В попередній частині ми зупинились на тому, що сучасні ракети повітря-повітря з активною головкою самонаведення мають невеличкий радіолокатор, і в розрахунковій точці зустрічі, це п'ятнадцять, двадцять, двадцять п'ять кілометрів до, до цілі, починає працювати цей локатор, і далі ракета наводиться вже по командам своєї активної головки самонаведення. А до, до того, як вона прийде в точку зустрічі, ракета керується командами бортового радіолокатора, бортового комп'ютера винищувача. А для цього бортовий радіолокатор винищувача повинен мати постійно в полі зору і ракету, і ціль. В бою винищувачі і цілі маневрують, тому е, зона видимості радіолокатора е, винищувача повинна мати великі, повинна бути великою в горизонтальній і вертикальній площинах. Прошу вас підтримати наш україномовний канал в Приваті Монобанку. Прошу підписуватись, поширювати наші відео, ставте коменти, ставте вподобайки, пишіть коменти. Це все дуже потрібно для просування нашого відео в Ютубі. На нових російських Су тридцять п'ять радіолокатор бачить цілі плюс-мінус шістдесят градусів вправо, вліво, вверх, вниз по польоту, а європейський винищувач Єврофайтер бачить цілі в зоні плюс-мінус сто двадцять градусів вправо, вліво і вверх-вниз по польоту. Пілот Єврофайтера бачить навіть в задній сфері, частково. Може він бачити на екрані свого бортового радіолокатора ворожу ціль, яка знаходиться, знаходиться позаду нього, і атакувати своїми ракетами цілі за своєю спиною. Єврофайтер може легко знищити ворожий винищувач, що переслідує в задній півсфері. Ну якщо додати, що бортова радіолокаційна станція Су тридцять п'ять має пасивну антенну самофазовану решітку, то А F шістнадцять, Дасо Рафаль і Єврофайтер мають активні антенні фазовані решітки. Тому стає очевидним рівень технологічної переваги літаків НАТО над кращими російськими винищувачами. Під час бою на дальності до двадцяти кілометрів активна головка самонаведення ще до пуску ракети може бути направлена бортовим комп'ютером на ціль, і захват цілі відбувається до запуску ракети. Ураження ворожого літака відбувається на швидкостях до чотирьох швидкостях звуку. А от при дальніх пусках ракета зменшує свою швидкість через опір повітря. Наприклад, на зустрічних курсах летять F шістнадцять і російський винищувач. F шістнадцять робить пуск ракети A I M сто двадцять D на дальності сто шістдесят кілометрів. Ракета і ціль летять назустріч одна одній, тому ракеті A I M сто двадцять потрібно буде пролетіти тільки не більше ста двадцяти кілометрів, і вона вже зустрінеться з ціллю. Але швидкість ракети при цьому може зменшитись до швидкості менше двох швидкостей звуку.
Літак ворога зможе зробити протиракетний маневр і відбудеться зрив автозахвату цілі. Причина, що у ракети буде недостатній запас швидкості і вона не зможе робити маневри з високим перевантаженням. Для зменшення цього ефекту ракета AIM сто двадцять D одразу набирає велику висоту одразу після пуска і вже в районі цілі різко пікірує, щоб зберегти свою швидкість в розріджених шарах атмосфери. У нової ракети «Метеор» так не буде. Вона має перевагу, технічну перевагу. У ній, у неї новітній прямоточний повітряно-реактивний двигун твердопаливний. І він має дросельну заслонку, що регулює попадання палива в двигун. І саме паливо, а саме паливо не має в своєму складі кисню. На відміну від простих твердопаливних двигунів, що працюють на різних модифікаціях пороху. Пороху не потрібен кисень з повітря, в ньому він в своєму складі має його достатньо, тому він горить і досить швидко горить. А от звичайна вибухівка, ну, тринітротолуол і так далі, вона не горить, вона вибухає. І головна відмінність від пороху у тринітротолуола в тому, що він має так званий фронт детонації. Дуже швидко виділяється велика енергія і за дуже короткий проміжок відбувається вибух. Якщо підпалити вибухівку, ну той самий тринітротолуол, наприклад, взяти сірником підпалити або якось інакше, він буде горіти дуже помалу, з чорним димом, ну як мазут або як смола горить. Енергії згорання тринітротолуола недостатньо для формування фронту детонації. Саме двигун і паливо роблять ракету «Метеор» такою інноваційною. Двигун ракети стає багаторежимним, і це забезпечує цілий ряд переваг в бою. Він працює постійно, аж до моменту влучання в ціль. Бортовий комп'ютер ракети регулює подачу повітря так, щоб на кінцевому відрізку польоту мати достатній запас кінетичної енергії для гарантованого знищення ворога. При великій дальності до цілі ракета летить на крейсерській швидкості. Ну, наприклад, це дві швидкості звуку. І прискорюється в кінці польоту до чотирьох швидкостей звуку. Ракета має перевагу над ціллю в маневреності і швидкості. Аналогічним чином працюють, наприклад, двигуни досить старого зенітно-ракетного комплексу С двісті. Він, він має в своєму складі дуже великі ракети з дальністю пуска більше двохсот кілометрів. І у них рідинні ракетні двигуни. Там є можливість регулювати роботу насосів подачі палива і окислювача за допомогою бортового комп'ютера. І регулювати таким чином швидкість ракети в залежності від дальності до цілі, швидкості і напрямку польоту цілі.
Продукти горіння рідкого палива на виході попадають в так зване сопло Лаваля. Це канал, звужений посередині. Запропонував його шведський винахідник Густав де Лаваль для парових турбін. А от в порохових ракетах його застосували в тисяча дев'ятсот п'ятнадцятому році в Сполучених Штатах Америки для покращення перетворення порохо-, енергії пороху в рух. До цього коефіцієнт корисної дії порохових двигунів складав десь два відсотки. Ну, сміх та й годі. А після використання сопла Лаваля коефіцієнт корисної дії порохового двигуна збільшується до шістдесяти трьох — шістдесяти п'яти процентів. Співвідношення швидкості газів, швидкості звуку С і площі перерізу сопла С виглядає дуже цікаво. Ми бачимо цю формулу, вона, ну, чудова просто. Одразу бачимо, що при дозвуковому польоті, при дозвуковому протіканні газів для збільшення швидкості потоку потрібно звужувати сопло. Це зліва направо якраз і робиться. А при надзвуковому потоці газів для збільшення швидкості виходу газів потрібно розширювати сопло. Тому зліва направо сопло звужується до самого вузького місця і швидкість потоку зростає. А от в самому, в самому вузькому місці потік газів стає надзвуковим. Це потрібно розрахувати і зробити саме так, щоб швидкість потоку газів стала надзвуковою в самому вузькому місці. І тоді ми отримуємо прискорення швидкості потоку на виході. Таке сопло, сопло в десятки разів збільшує швидкість газів і коефіцієнт корисної дії двигуна. Чому так? Ну, відповідь у формулі, що пов'язує швидкість потоку газу з площею перерізу сопла Лаваля. Дуже гарна формула. Не все так просто в роботі реактивних і ракетних двигунів, і потрібні точні розрахунки газової динаміки двигуна, щоб зробити його високоефективним і економічним. Зараз ми змоделюємо повітряний бій з застосуванням ракети «Метеор». Ця ракета має зону гарантованого ураження вдвічі більшу від АІМ сто двадцять Ді. В АІМ сто двадцять паливо – це п'ятдесят кілограмів перхлорату амонія. Варіант пороху. Вона згорає десь за вісім-десять секунд. І швидкість стає чотири швидкості звуку. Далі повільне зменшення швидкості через опір повітря. Щоб зберегти швидкість, АІМ сто двадцять вміє тільки одне – одразу піднімається на велику висоту, де менший опір повітря. Але при цьому її головка самонаведення не втрачає ціль. Вона її бачить постійно. І при наближенні до цілі ракета різко пікірує і знищує удар, ціль ударом зверху.
Ракета Метеор, вона діє по-іншому. Вона має прямоточний, прямоточний повітряний реактивний двигун і два повітрязабірники прямокутної форми. Їх видно прямо під, під ракетою. Це потрібно для збереження потрібного потоку повітря для виконання маневрів ракети. Прямоточні повітряно-реактивні двигуни мають високу ефективність саме на швидкостях від двох до шести швидкостей звуку. Це загальновідомо. В результаті Метеор впевнено знищує цілі на дальності до трьохсот кілометрів із виконанням маневрів в районі цілі з перевантаженням більше одинадцяти. Ну а ми знаємо, що пілотовані літаки не можуть виконувати маневр, маневр з встановленим перевантаженням більше дев'яти джі. Людина не витримує. Також Метеор має можливість отримувати корекцію розрахункової точки зустрічі з інших літаків, що знаходяться глибоко в тилу, в нашому тилу. Але вони бачать ракету і ціль, і, і ракету, і ціль на своїх бортових радіолокаторах. От літаки F шістнадцять наші українські теж мають можливість використання цих ракет. Європейські країни зараз купують ракети Метеор у великій кількості. Тому ми маємо надію на те, що вони будуть застосовані в Україні у бойових діях проти російських окупантів і їх авіації. Прошу вас підтримати наш україномовний канал в Приваті Монобанку. Підписуйтесь, поширюйте, ставте вподобайки, пишіть коменти. Заходьте на наш Patreon, використовуйте кнопку спонсорство, запрошуйте нас на каву Buy Me a Coffee. Всі посилання є під відео. На цьому я всім дякую. До побачення.